Так, по обстановці, що зараз вийшла, ну, як е, ви добре знаєте, е, була ініціативна група делегована зареєстрована резолюція в міській раді і в обласній прокуратурі. Е, Нас вислухали, пообіцяли, що буде ну, підготовлена підозра. Все-таки це фактова справа, тобто було безвинних встановлено, але в кожній кримінальній справі повинен бути винний, який це буде нести. Таким чином, проаналізувавши всі документи, прокуратура області підготувала підозру про вчинення злочину саме на Соколова Олександра Володимировича. Е, о, Про що разом ми з слідчим прокуратури е, прийшли до е, приймальні міського голови, щоб особисто йому передати цю постанову, щоб її зареєстрували і щоб він явився вже в якості е, підозрюваного і дав показання по даній справі. Але прийшовши до приймальні його, ми о, отримали відповідь, що його зараз немає на місці. Тому було складено акт слідчим прокуратури в якості двох понятих, мене, а також ще одного е, мешканця Йовенка, про те, що е, документи були залишені спеціалісту загального відділу його приймальні, і щоб вона зобов'язується передати ці документи адресату. Е, Крім того, підозри було ще залишено два документи. Це виклики до прокуратури, до слідчого е, сьогодні на шістнадцяту годину. І так як ми розуміємо, що йому потрібно ознайомитися, і він, можливо, скоріше за все, не прийде, тому що був інші виклики на шістнадцяте число на десяту годину про те, щоб він з'явився про дачі показання до обласної прокуратури.